Пункт вакцинації розпочав роботу о 12-й годині. Під кабінетом збираються люди. Серед них і Ольга Сімонова. Каже, вирішила зробити тут першу дозу, бо живе поруч і в подальшому планує поїздки.
Собираюсь на Новий год до сина в Польщу. Ну, не знаю, поїду чи ні. Завчасно, просто необхідність така.
Вирішила щепитися, аби працювати і надалі черкащанка Любов Магніцька.
Нам останні сроки вже сказали. Работають тільки вакциновані.
Отримав першу дозу і водій-інкасатор автостанції Анатолій Хіміч. Каже, вирішив щепитися, бо потрібно не лише продовжувати працювати, а й стежити за станом здоров'я.
Бронхіальна астма у мене. Понимаете, сказали, доктор посоветував, що треба пройти вакцинацію.
На першому місці здоров'я, каже черкащанин Юрій Голосінський. Тому сьогодні також прийшов отримати першу дозу.
Я хворий на цукровий діабет, я на інсуліні, тому якби лікар рекомендував. Я здав з дружиною розгорнутий аналіз крові. Сімейний лікар сказав, протипоказань для вакцинації немає. От, і вирішили вакцинуватися.
Приходять на вакцинацію не лише ті, хто живе поруч, а й ті, хто користується послугами перевезення, каже медсестра Наталя Іпатова. Нині у пункті наявні три вакцини.
Наявні вакцини Pfizer, наявна вакцина AstraZeneca і CoronaVac. Нам зробили тут все для того, щоб нам було комфортно працювати. Відгородили приміщення, дали обігрівач.
Облаштувати на автостанції пункт щеплення вирішили через заборону перевезень невакцинованих пасажирів, говорить начальник автостанції Костянтин Цісар.
З 21 жовтня 2021 року вступили обмеження в силу на перевезення в міжобласному сполученні. Велика кількість міжобласних рейсів не виїхала з 21 числа в рейс. Велика кількість пасажирів не змогли добратися до кінцевого пункту призначення. З нашої сторони була ініціатива відкрити пункт вакцинації для того, щоб пасажири могли скористатися можливістю і вакцинуватися на місці, отримуючи довідку, сісти в автобус і поїхати в тому чи іншому напрямку. Багато працівників наших вакцинувалися за рахунок того, що на автостанції є центр вакцинації.
Відкривати такі пункти необхідно, каже директор поліклініки номер 2 Олег Роскопін.
Зараз такі умови, щоб на кожному ЖД вокзалі обласного центру був пункт щеплення. Ну, враховуючи, що автостанція знаходиться поруч ЖД вокзалу, там якісь там 40 метрів, то вирішили цей пункт відкрити там, там є всі умови.
Зі слів Олега Роскопіна, пункт вакцинації працює з понеділка по суботу з 12 до 17 години. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.